Фінансову до військову допомогу Україні планує цьогоріч збільшити Німеччина з семи до дев'яти мільярдів євро. Гроші підуть, зокрема, на створення спільних українсько-німецьких підприємств із виробництва далекобійної зброї, ракет та дронів. Про це під час сьогоднішнього візиту до Києва заявив міністр оборони Німеччини. Він провів перемовини з президентом України та міністром оборони. Основні меседжі зустрічей у нашому репортажі.
Міністр оборони Німеччини вже вп'яте навідується в столицю України. Спершу переговори з міністром оборони України. На зустрічі з Рустемом Умєровим Борис Пісторіус укотре запевнив, Ф Р Н і надалі підтримуватиме Україну. Його український колега щиро подякував.
Ми ніколи не забуваємо, що Україна бореться не тільки за свою свободу і суверенітет, але й проти автократа та імперіаліста Путіна, який не зупиниться після України. Отже, йдеться про безпеку, суверенітет і свободу Європи, і тому ми будемо і надалі підтримувати вас.
Я хотів би почати зі слів подяки Німеччині та її народові. Наша незалежність, одинадцять років війни і три роки повномасштабного вторгнення, три з плюсом. Тому ми вдячні вам за всю ту всебічну допомогу, і військову, і економічну, і дипломатичну, і політичну, і гуманітарну.
Головна мета нинішнього візиту до України – домовленості про збільшення фінансової допомоги для виробництва далекобійної зброї. Про це, зокрема, міністр оборони Німеччини розмовляв із президентом України. На зустрічі з пресою Пісторіус озвучив суму очікуваних інвестицій від Ф Р Н.
Німеччина братиме участь у фінансуванні далекобійної зброї. Її плануємо виробляти найближчим часом. Ми підписали певні домовленості, які це гарантують. Цього року ми планували передати допомоги на чотири мільярди євро. В останні місяці збільшили до семи мільярдів. Хочемо додати ще мільярд і дев'ятсот мільйонів євро. Це остаточно не вирішено. Таким чином, ми спрямуємо дев'ять мільярдів євро для підтримки України.
Ми домовились про додаткові інвестиції в виробництво. Ми говоримо як виробництво в Україні, так і виробництво co-production на території Німеччини. Коли говоримо про виробництво, ми говоримо про наші далекобійні можливості. Це наші дрони, українські технології ракет і інші далекобійні можливості.
Також очільник оборонного відомства Ф Р Н обговорив зі своїм українським колегою та президентом України трирічний план постачання систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Водночас німецький урядовець зазначив, що його уряд наразі не розглядає доправлення Україні німецьких крилатих «Таурусів».
Ми також вдячні за Постачання систем П П О Айріс-Ті. План на найближчі три роки. І це для нас у будь-якому випадку дуже важлива допомога. Це не значить, що стільки років буде війна. Ми хочемо, щоб війна закінчилась, але все одно Україну, нашу землю, спокій наших людей треба захищати якісними системами П П О.
Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, єдині новини.